Я пізнаю світ, урок вісімдесят другий, тиждень десятий. Тема «План і масштаб. Дроблення Русі». Перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та в кінці трейлера повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Навіщо для створення плану місцевості масштаб? Що таке величина масштабу? Який період в історії Русі називають добою дроблення? Яке місто є адміністративним центром Житомирської області? З якими областями України та країнами межує Житомирська область? Який рельєф Житомирської області? Чому місяць світиться? Коли місяць називають молодиком?
Відтворіть ті запитання, які ви запам'ятали. Чудово! Відкрийте сторінку три у підручнику. Розгадайте ребус та запишіть відповідь. Яке слово зашифроване у ребусі? Так, це слово масштаб. А де його використовують? Чудово! Виконайте завдання та встановіть відповідність. Пригадайте, що таке план місцевості, географічна карта та масштаб. Отже, показує, у скільки разів зменшено або збільшено реальний розмір об'єкта. Це молодці, це масштаб. Креслення невеликої ділянки на території у великому масштабі за допомогою умовних знаків. Це Так, це план місцевості, а зображення поверхні землі або її частини на папері за допомогою умовних знаків – це Так, це географічна карта. А чим саме план місцевості відрізняється від географічної карти? А від фотографії? Чудово! Перегорніть сторіночку, з'єднайте стрілочками зображення об'єктів місцевості й умовні знаки, якими їх позначають на плані. Отже, перший умовний знак – це школа, так. Яке це зображення? Молодці, це друге зображення. Наступний умовний знак – так, це будинки і фруктові сади. Це в нас зображення номер один, так. Третій умовний знак – молодці, це шосе і лінія електропередач. Це в нас малюнок останній, так, з'єднайте. На четвертому умовному знаку бачимо станція і залізнична колія. Це в нас малюнок номер три. Дуже добре. Четвертий умовний знак бачимо стежечка і написано ялина. Це хвойний ліс. Так, отже, це зображення номер п'ять. І останнє зображення річка, через яку в нас прокладений міст. Це в нас зображення номер чотири або перше зображення унизу. Дуже добре. Прочитайте віршик Ілини Лещотної та виконайте завдання. Виміряю кроками до садочка стежку, ліктями поміряю мамину мережку. У школі на уроці я лінійку маю, розміри предмета чітко визначаю. Мрію, коли виросту, світом мандрувати. Чим його поміряти? У кого б запитати? Скажіть, будь ласка, які одиниці вимірювання використав персонаж вірша, щоб визначити довжину стежки та маминої мережки? Так, він використав кроки та лікті. А дайте відповідь на його запитання. Чим поміряти світ і у кого б запитати? А чим скористаєтеся ви, щоб визначити відстань на плані чи карті? А на місцевості?
Пам'ятай, відстань на плані чи карті вимірюють у сантиметрах, а відстань на місцевості зазвичай у метрах або кілометрах. Для зручності вказують іменований масштаб. Наприклад, в одному сантиметрі десять метрів. Тут десять метрів – величина масштабу. Сторіночка п'ять у підручнику. Розв'яжіть задачу від Аї. Я виміряла відстань від дому до школи, нарахувавши шістсот кроків. Знаю, що довжина мого кроку п'ятдесят сантиметрів. Яку відстань потрібно відкласти на плані масштабу один до десяти тисяч, щоб позначити мій маршрут? Отже, розв'яжіть задачу за планом. Перший крок. Визнач відстань на місцевості. Для цього кількість кроків помнож на величину одного кроку. Кількість кроків – це шістсот, величина одного кроку – це п'ятдесят сантиметрів. Тобто потрібно п'ятдесят помножити на шістсот. п'ятдесят помножити на шістсот – це буде? Так, це буде тридцять тисяч сантиметрів. Запишемо. Отже, відстань на місцевості становить тридцять тисяч сантиметрів. Визначте величину масштабу. Якщо в нас масштаб один до десяти тисяч, це означає, що в одному сантиметрі на плані десять тисяч сантиметрів реальної довжини. Тому ми що тут запишемо? десять тисяч сантиметрів. Третє. Обчисли відстань на плані. Якщо відстань на місцевості тридцять тисяч сантиметрів, величина масштабу у нас десять тисяч сантиметрів, то щоб знайти відстань на плані, потрібно відстань на місцевості поділити на величину масштабу. Тобто тридцять тисяч поділити на десять тисяч і отримаємо три сантиметри. Так, яку відстань потрібно відкласти на плані масштабу один до десяти тисяч, щоб позначити маршрут Аї? Правильно, на плані потрібно відкласти відстань довжиною три сантиметри. Поміркуйте, людям яких професій знадобиться план місцевості. Візьміть маркери та виділіть відповідні назви. Будівельник, військовослужбовець, археолог, геолог, лісник, працівник сільського господарства, кухар, учитель, провідник туристів, психолог, лікар, шофер.
На сторіночці п'ять прочитайте відгук Квапки про її подорож та дайте відповідь на запитання. Сьогодні туристом бути легко. Їду якісною дорогою, а з онлайн-мапою та навігатором у смартфоні не заблукаю. Навіть назви географічних об'єктів дізнаюся. Цікаво, як київський князь подорожував Руссю, щоб розв'язувати нагальні питання далеко від Києва? Адже його держава була такою великою. Так скажіть, будь ласка, як київський князь подорожував Руссю, щоб розв'язувати нагальні питання далеко від Києва? А тепер перегляньте відеофрагмент, поглибте знання з історії Русі та знайдіть відповідь на запитання Квапки.
Правляча династія Рюриковичів розширювала і тривалий час тримала в єдності величезну територію Русі. Далі династію Рюриковичів продовжили сини Ярослава Мудрого Ізяслав, Святослав і Всеволод, так званий Триумвірат Ярославовичів. Син Всеволода Володимир, прозваний Мономахом. Син Володимира Мономаха Мстислав, прозваний Великим. Мстислав Великий – останній князь, який утримав єдність Русі. Після його смерті держава розпалася на окремі князівства й землі, володарі яких безперервно змагалися між собою за першість. Цей період в історії Русі від середини дванадцятого до середини тринадцятого століття називають добою дроблення. Свої уділи частини князівства мали представники однієї династії – Рюриковичів, яка розділилася на кілька ворогуючих родин, що прагнули домінувати. У поемі дванадцятого століття «Слово о полку Ігоревім» сказано: «Перестали князі невірних воювати, стали один одному казати: се моє, а се моє теж, брате, стали вони діла дрібні вважати за великі, на себе самих підіймати чвари, а невірні з усіх боків находили, землю руську долали».
Які ж причини роздробленості? Зазвичай історики виділяють кілька найважливіших. По-перше, великі розміри території та строкатість населення. Подивіться уважно на карту Русі. Це дуже велика держава, яка складалася з великої кількості племен. Ви пам'ятаєте їх за літописом. І кожне з цих племен ще до створення держави мало свою історію, звичаї, знать. Там вирувало своє життя, від якого був віддалений Київ, а князь не мав достатньо швидкого транспорту, шляхів і засобів зв'язку для контролю над усією територією. Інший вагомий фактор – відсутність сталого порядку успадкування Київського престолу. Пам'ятаєте, ще Ярослав Мудрий намагався запровадити свою систему успадкування влади. Старший брат передає стіл молодшому, але ця система не справдилася. Тож на Любецькому з'їзді князів у тисяча дев'яносто сьомому році було прийнято рішення: хай кожен сам тримає вотчину свою. І саме розвиток феодального удільного землеволодіння став основною причиною переходу від одноосібного правління до колективного, коли кілька великих удільних князів керують країною, домовляються про прийняття важливих рішень. Що ще впливало на роздробленість країни? Звичайно ж, боротьба з кочовиками. Вона послаблювала Русь Україну, тому князівства, які були ближче до кордонів, мали домовлятися з кочовиками. Ще варто назвати занепад вагомого торговельного шляху з варяг у греки. Ви пам'ятаєте, що він починався в далеких скандинавських землях, а закінчувався в Константинополі. Цей шлях поступово втратив свою значущість. Половці відрізали його на півдні, а також з'явилися інші шляхи. Тому Київ залишився осторонь основних торгових шляхів. Усе це зумовило певний занепад Києва як центру торгівлі, а попит на товари Русі України знизився.
Доба дроблення – це час протистояння, але навіть тоді князі пам'ятали, що вони представляють один славетний рід. Тому роздробленість – це більше укріплення удільних князівств. Кожне князівство, що утворилося на теренах Русі України, намагалося бути самостійним, впливовим і заможним.
Що нового ви дізналися, переглянувши відеофрагмент? А що означає словосполучення дроблення Русі? Що стало причиною дроблення Русі? Період в історії Русі від дванадцятого до середини тринадцятого століття називають добою дроблення. Це перехід від одноосібного до колективного правління. Країною керує об'єднання великих удільних князів. Молодці! Так тримати!